Ви мусите зняти. Сука, я вам тут що зроблю?
Що це є? Це дві тисячі.
Все, мінус кістка.
Супер. Запись
Правила нашого шоу «Швидкі побачення». Учасники спілкуються між собою. Якщо партнер не сподобався, тисни на кнопку.
Соля.
Приємно.
А тебе як звати?
Стас, тільки давай швидше. У мене час п'ятдесят доларів, тому що скажеш? Окей.
Хуйня якась, блядь. Які п'ятдесят доларів, блядь? Що це за хуйня?
п'ятдесят доларів?
п'ятдесят доларів година? Що це є? Це дві тисячі.
Блін, привіт, блін.
Привіт, блін.
Блін, привіт, блін.
Соля?
Та чекай, де ти пхаєш руку?
Люблю пхати руку.
Куди ти? Ти
Як тебе звати?
Чекай, чекай, як тебе звати? Соля? Сосало?
Угу. Соля, Соля.
Чекай, Соль, Сосало?
Угу.
Ой. Е, давай. Дивись, як ти відносишся до татуїровок взагалі?
Дуже добре, в мене вони є.
В натурі?
Да.
Покажеш?
Покажу.
А де є?
На руці дві, ось тут.
Ну, у мене теж є татуїровка одна.
Яка?
Ну, вона, ну...
Де?
Ну.
Покажеш потім?
Я можу вже показати.
Ну, показуй.
В натурі?
В натурі? Супер, блядь, клас.
Прикольно?
Охуєнно.
То що, то ми, типу, у нас меч, так?
Ну, напевно, не знаю.
В натурі? Ну, то давай, ну, чекай, давай, може, обнімемося?
Ну, давай.
Чи що?
Привіт.
Привіт.
Соня.
Е, Андрій.
Приємно познайомитися.
Приємно. Іспанську знаєш?
Ні.
Ні?
Ні.
Obrigado, gracias.
Ні.
Amigo.
Не знаю.
Jogador de Brasil.
Не знаю. Боже. До побачення.
До побачення.
Все добре, мовчу.
Привіт.
Привіт. Олег. Олег, приємно.
Приємно.
Як ти можеш описати Червоноград, ну, німецькою мовою?
Я не знаю німецьку.
А, хорош. Це я типу все. Здорово.
Привіт.
Привіт.
Ти будеш повторити за мною мої рухи?
Ні, я не буду повторювати за тобою твої рухи.
Як тебе звати?
Мене звати Назар.
Я Віола.
Блін, приємно, блін.
Мені також.
Що, чим ти займаєшся взагалі?
Е, музикою веду свій блог.
В натурі?
Так.
Дивись, можна питання?
Слухаю.
Ну, таке воно буде трохи, знаєш. Дивись, от що б краще, от ти б е, трахнула козу, але ніхто про то не знає, чи не трахати козу, але всі думають, що ти її трахав.
Другий варіант.
Тобто не трахнути, але всі думають.
Так, ну я ж не зоофіл.
В натурі? Тобто ти трахала козу?
Так, я люблю тварин. Ні, я не зоофіл.
Ти, ти не зоофіл.
Так, я дуже люблю тварин.
Е, чекай, як це звати?
Віола.
Віола Сосон?
Привіт, Влад.
Привіт. Я Віола.
Е, чим ти займаєшся?
Музикою веду свій блог.
Прикольно. А якою музикою?
А я співаю, пишу свої пісні.
М.
Починаючий артист.
А блог про що?
Ну, загалом lifestyle.
Угу.
Хочу набрати аудиторію, щоб поширити свою музику. А ти?
Стендапом займаюсь. Також хочу пробувати набирати аудиторію. От прийшов сюди до хлопця, надіюсь, що ви підпишетеся, поставите лайк, буде якийсь коментар.
Клас. М, Хлопці з почуттям гумору — це дуже класно.
У тебе які цілі?
Е, стати артисткою, але не лише українською, а міжнародною. Це моя ціль.
Ну, ти, ти можеш виїхати, в принципі, те це вийде. Щоб мені стати міжнародним артистом, треба навчитися плавати, а я не вмію плавати. То...
Я навчу. Е, як ти відносишся до е, домашніх тварин? Любиш ти їх чи ні?
Ну, я не знаю. Ну, типу, позитивно, у мене було багато собак в дитинстві.
А до котів?
Ну, коти вони такі трошки. Їба.
Перший, перший.
Все, мінус кіска. Далі.
Привіт.
Привіт.
Соля.
Влад, дуже приємно.
Звідки ти?
Зі Львова.
Ти два роки живеш у Львові. А сам звідки?
Блять, напиздів, виходить. Е, сам з Карпат.
Звідки?
Е, з Коле, таке містечко.
Угу.
А ти сама звідки?
Угу. Зі Львова.
На кого навчаєшся?
Маркетолог.
Що будеш щось сільпо продавати, щось типу того.
Ну, да.
Прикольно. Прикольно.
А який в тебе зріст?
Та не їбу я, що ви всі
А хуй скільки маєш сантиметрів?
Нормально, нормально, Я не міряв.
Ну, то скільки нормально? Не міряв? То може підеш поміряєш і прийдеш назад?
Я не...
Привіт.
Влад.
Аня.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Чим ти займаєшся, Аня?
Я працюю архітектором. А ти?
Я стендап-комік.
Ой, це прикольно, до речі.
Угу.
У Львові виступаєш?
Так.
Клас. А в Тіктоці ти є?
Є. Але я його видав нахуй.
Чому?
Не можу більше в ньому сидіти. Деградую.
Ну, не знаю, там досить весело і цікаво. А стендап твій куди викладаєш?
В YouTube. У мене є продюсер.
А, ну тоді ладно.
Та.
Ну це не питанчико.
Понятно. Ви коли-небудь скидували це?
Да.
Ну так.
Ну, коли в тебе є серйозні стосунки, то це нормально.
А просто так?
Ні.
Ніколи прям?
М.
Трошки переживаю за свою репутацію.
Ні, в мене зараз такий рівень популярності, що якщо ви мене злили в мережу, я такий, ну відмітьте, типу, <laughs> дуже сильно людей.
Якби от в тебе були серйозні стосунки, і до тебе підійшов би блогер на вулиці і запитав от букет а, мамі чи одна?
Ну, типу, ця бабка така, яка, типу, за двісті, це не блогер, вона просто продає квіти.
Ну, <laughs> не важно. І в тебе б запитали, от що ти обереш?
Ну, типу, чи подарувати букет дівчині? Та я думаю, що так. Ну, типу.
Дівчині чи мамі?
А, дівчині чи мамі?
Угу.
Мамі. Скоріше за все. Так, я думаю, ну.
Вибач. Було приємно.
Дякую, дуже приємно.
Привіт.
Привіт, Аня. Дуже приємно.
Вітя, дуже приємно. Скільки тобі, звідки?
двадцять п'ять. Ну, живу вже сім років в Львові, можна рахувати, що звідси.
Ага. А відтягуєш питання?
Ну, давай.
Давай.
<laughs> Месі чи Роналдо?
Давай.
Охуєть!
Ну, є питання.
Немає.
Окей, а ти за кого?
За того самого. Я не знаю, хто це.
Привіт.
Що там?
Все добре, в тебе що там як?
Нормально, поки.
Як тебе звати?
А Вітя? А тебе як?
Приємно. Ілана. Приємно.
Окей, а чим займаєшся?
Е, я розвиваю TikTok, Instagram, таке трошки щось типу того. А ти?
А, я розвиваю. Ісь. Розвиваюсь.
Непогано. Це вже добре.
Ага. А можна я питання тепер витягну?
Ну, давай.
А... <laughs> На- Нажала би ти кнопку за тисячу доларів, але, але вмирає якась випадкова людина. Це може бути я.
Ні.
Ні?
Ти?
Ну, випадкова людина.
<laughs> Ну, я би подумала. Ну, ні.
Все. Привіт, Вітя, дуже приємно.
Соня, і мені приємно познайомитись.
Е, так, звідки ти?
Зі Львова, а ти?
Е, я теж, е, якщо можна так сказати.
Угу.
Е, тобі скільки я питався?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, добре.
Угу.
Вчишся?
На психолога навчаюсь.
А, тобто ти мене зараз читати вже починаєш?
Ну, частково.
А от якщо людина, от ти, допустимо, з нею сидиш, жорстко так прям кайфуєш, і вона сидить так в закритій позі, це щось означає, вона отак сидить.
Це не чи це не закрита поза, тому що ти впевнено поставив ногу на ногу, і це означає, що ти впевнений в собі. А то, що ти просто руки склав, це воно не комбінується.
Не то? Анекдот? Розказати можна?
Не розказуй.
Про, про, двох, про двох драконів чула анекдот?
Ні, не чула.
Коротше, е, заходять два дракони в бар, е, один до іншого говорить: е, чуєш, а чого тут так жарко?
Угу.
А другий йому каже: так ти їбало закрив. Ні?
Все, все, ассалам алейкум.
Привіт.
Привіт.
Коля.
Соня.
Дуже приємно. Чим займаєшся?
І мені. Навчаюсь на психолога. У мене є від себе питання. Від чого ти би відмовився на все життя?
Давай.
Від любові чи від сексу?
Від сексу.
Чому?
М, Тому що його вже було достатньо, а от любові ні. Скільки мінімум має заробляти хлопець?
Мінімум тридцять ка в місяць.
Непогано. А ти скільки заробляєш?
Я ще не заробляю.
Привіт.
Привіт, Коля.
Соля.
А чим займаєшся?
Працюю баристою і навчаюсь заочно в університеті.
Тисяча доларів чи оргазм?
Оргазм.
Супер.
Лизав пізду?
Ні.
Хуйня.
Ти мала по-іншому сказати, ти мала вибрати тисячу доларів.
Ой, блін, привіт, блін.
Привіт, блін.
Як тебе звати?
Соня.
Соня, так. Ага, Соня. Ну приємно, мене звати Назар.
Приємно познайомитись.
Що ти щось можеш цікаве розказати мені?
Ну, ти щось запитайся цікаве, я тобі розкажу.
А що я маю питатись?
А що я маю розказувати?
Слухай, може ти не будеш мені розказувати?
Слухай, може, ти не будеш на мене тон підвищувати?
Ти не говори до мене так.
А ти зі мною так не розмовляй в такому тоні.
І хто ти?
Офігел.
Ні, ну я не розумію просто, що це за відношення? Як то має бути? Ти мені рот не будеш закривати? О Боже, ще одне, привіт. Чесно, я, ну... У мене були великі плани.
Слава Богу, що я тебе скіпнула.
Не говори багато теж. Не розказуй. Чула?
Ти ще в'їби мені.
Привіт.
Привіт.
Кола.
Аня.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Чим займаєшся?
Працюю архітектором.
М, супер. Скільки вже в цій сфері?
О, років п'ять.
Ну, супер. Є якісь відомі проекти?
Ні, немає. Ми працюємо зазвичай за кордоном.
Віриш в правило трьох побачень?
Ні. Блядь, не получилось.
Привіт. Таня.
Привіт, Коля.
Приємно.
А, чим займаєшся?
Я U G C Creator, тіктокер.
Угу, супер. Маєш велику аудиторію?
Ну, ще не таку велику, нормально для старту.
Добре. Це цікаво. А, одразу тобі питання: B M W чи Audi?
Ауді.
О, супер, добре.
Ой, я щось викинула для тебе.
Давай.
Там вже було питання то. Назви улюблений жанр, жанр порно.
Мгм. Улюблений? Домашка.
А твій?
Б Д С М. Привіт.
Привіт.
Таня.
Вітя, дуже приємно.
Приємно. Чим займаєшся?
Я в основному та веду свій блог, Тікток. Ще деколи, якщо щось випадає, то так підсуетитись. Чуть-чуть, а в тебе?
Я теж веду TikTok, я U G C Creator. Ну, на тому заробляю і працюю.
А хобі в тебе? Якісь?
Ну, хобі модельне таке. Ну, більше в тому напрямку.
Окей, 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 окей. Е, дивись, маю одне питання. Надважливе. Ну, просто таке.
Угу.
Яку музику ти слухаєш? От хто в тебе, от єдиний, кого ти можеш так виділити, можливо, є такий?
Mm.
Допустим, American. God damn American.
Закордонних.
Окей.
Ну, я слухаю, але я прям, ну, не зациклююсь над виконавцями.
Можна я вгадаю?
Кажи.
Вікенд.
Да. <laughs> Я Віксі, до речі.
А, добре. Ем... Давай ще Тревіс Скотт. Yes, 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 yes.
Теж.
Воно мені подобається, воно мені подобається. А, ну, я би з тобою продовжив далі спілкування.
Я би теж продовжила.
Все?
Вас матч. Вас матч, вітаємо.
Соля?
Іван. Тре- третя заповідь яка?
Точно? Не знаю.
Ну, як не знати третю заповідь Божу. О! А ви любите, о, цей, Степан, ви любите запізнюватись вообще хоч, хоч куди?
Аня.
А, ну ви, а ви сьогодні дуже вчасно прийшли, до речі, ви знали?
Да, я знаю, дякую.
Я от завдяки вам звільнив собі час і пересунув зйомку із п'ятої години на сьому.
Бачите, як гарно виходить?
Блін, реально. А скільки вам років?
двадцять п'ять.
А може, давай просто потягнемо, бо я ніколи не тягнув, мені цікаво, що там є.
Ну, давай.
Тільки ще не нажимай, потім нажмеш. Нажав би кнопку за тисячу... Нажала би кнопку за тисячу доларів, але вмирає випадкова людина.
М-м. Це за маленька сума просто.
Ні. А ти в Бога віриш?
Ну, і так, і ні.
Що-що?
І так, і ні.
Як це можна поняти? На двох стільчиках хоч сидіти і в раю в пеклі? Типа як? Ні?
Я не вірю в рай і пекло.
А в що ти віриш?
Ну, в щось.
Можеш ти потягнути?
Давай.
Да.
Ти би зміг вбити людину?
Mm-mm. Е, восьма заповідь не вбий.
А ти прям віриш в Бога?
Звичайно. Можеш описати свій ідеальний типаж хлопця?
М, Та немає такого, насправді.
Тобто немає. Дивись, він десять з десяти, але в нього порвані носки постійно.
Нічого собі.
Серйозно?
<laughs> Да.
Блін, ну це дуже сильно. Ти молодець, давай твою руку пожму. Ну, дивіться, я вже кажу, кнопку я не нажму. Якщо хочеш ти, то...
Ну, я теж не хочу.
А ви...
У вас, у вас матч.
А, блін, прикольно.
Вітаю.
Ну, було цікаво, до речі, поговорити.
Добрий день.
Добрий день. Як тебе звати?
І що? А як ти думаєш? Ліана.
Ліана?
Так.
Ти типу по. То як?
Та, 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 та.
Ти типу по.
Та сама, та, та, та.
Е, Тарзан.
Угу.
Тарзан?
Так.
Я Тарзан. Іванович.
Прикольно. Мені подобається.
Мене звати Тарзан Іванович.
А ти директор чого, цирку?
Е, я клоун. В натурі я клоун.
Клоун? Непогано.
Так.
Запросиш?
Куда?
В цирк?
Чекай, дивись, я ну не спішу. Ні, я розумію, ти хочеш. Так? Я розумію це.
Угу, угу.
Ну, всі хочуть.
Угу.
Але ну, поступово, я маю спочатку в тебе влюбитись, захотіти.
Ну, давай, питай, питай, питай.
Скільки чоловік має заробляти зараз?
Ну, скільки йому комфортно, стільки нехай заробляє.
Ну, дві гривні.
Непогано.
П'ять.
Супер, взагалі прекрасно.
Десять.
Мільйонер якийсь чи що?
Ну це супер, це взагалі неймовірно.
Ну. Але ліпше би сорок, щоб на чіпси хватило.
сорок, щоб чіпси зараз коштують сімдесят, ти, ти коли? Ти в дві тисячі дванадцятому?
Ні, ну типу знижка в сільпо, ну типу можна ж купити, ні?
То, в принципі, можна. Взагалі ти дуже затратна якась дівчина. Знаєш, ну те, те гроші тратити, щось.
Та? І що? І що ти скажеш?
Ти зараз цицьками кнопку нажмеш.
Ну, це нічого страшного. Так задумано. А можна твої окуляри поміряти?
А давай я твоє помірю. Боже мій.
Ну, у мене мінус чотири.
Ба, то ти така гарна.
Мгм.
Блін, я просто не бачу цієї краси.
Ну, бачите, тобі треба було окуляри вдіти. О. Давай.
Ну, мені здається, я в тебе влюбився, якщо чесно. Це, ну, ми б могли десь піти з тобою. Ну все, я в натурі, це меч.
Непогано. Ну, добре, виходить, що так.
Ще раз. Е, Вітя.
Віола.
Приємно. А, чим ти займаєшся?
Е, Веду свій блог та музику, а ти?
Е, так само веду свій блог і ще там по дрібницях.
Мгм.
А на рахунок музики ти можеш заспівати зараз?
Можу. А що саме? Може, щось хочеш?
Е, пісня пам-пам, хай буде.
Спи собі сама.
Е, так, хай буде «Спи собі сама».
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає.
Але вибач, будь ласка. Вибач. Там Таня, я просто вибач.
Привіт.
Привіт.
Соля.
Вітя. Що там?
Все good, в тебе що?
Потихеньку, яс, яс. Я починаючий артист.
Угу.
Е, зараз е, дай мені буквально три рандомних слова, і я з їх, типа, жорстко там зафрістайлю.
Угу. Угу.
Три рандомних. От, ну, блядь, які тобі тільки в голову прилетять.
Добре. Добре, давай. Е, секс, худі і подарок.
Любе. Окей. Окей.
Ага. Секс, ага, окей.
Угу.
Десь, але я перше ем, розігріюсь.
Добре, без питань.
Окей? Окей. Uh, stop laughing. Stop, don't, don't. Не смійся. Добре, перше розігріюсь. <clears throat> Зараз там ноти, до ре мі. Stop laughing, що ти смієшся?
<laughs> Я не сміюсь.
Ти смієшся там.
Я посміхаюсь.
No, stop.
Окей.
Окей. Окей. Що вона? Stop laughing, що ти? Ну,
Хочу дуже подякувати вам, вам за перегляд.
А в яку камеру, в яку камеру, в яку камеру?
Всі, всі, всі. Ти, ти, ти говориш ту, ти говориш
Камера, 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 ей!
Я говорив тут.
ту.
Ні, я хотів в цю.
Ти можеш це.
Ні, так не буде.
Та ти в ту говориш.
Та я гоню, погнали.
Ну, коротше, все. Всім дуже дякую за перегляд. Став, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, вам зайшло дуже сильно те, що ми знімаємо.
Не натискайте кнопку на нас, ми хочемо далі бути з вами.
Ой, добре сказав. Е, всіх люблю, всіх ціную, всіх обнімаю, всіх, е, всіх.
Ну, та й все. Я думаю, да, да, да.
Дякую за перегляд.
сто п'ятдесят разів дякуємо за перегляд. Все.
А де, типа, набирається півтори тисячі лайків?
Чпаки, чпаки.